Працівники Решетилівського дитсадка з початком повномасштабної війни започаткували на базі закладу волонтерський рух. Там виготовляють маскувальні сітки на фронт, які захищають військових на Авдіївському та Харківському напрямках.
Спочатку ми починали плести сітки на території бувшого заводу «Металіст». Але так як зрозуміли, що більше території, більшу кількість ми можемо плести у нас на території садочка, перейшли сюди. В кожну сітку ми вкладаємо молитву, ми вкладаємо материнську любов.
Майже щодня народжується нова маскувальна сітка. Над створенням однієї працює від десяти до п'ятнадцяти людей.
Дівчата застосовують різні методики: і навхрест, і по діагоналі, і кубик за кубиком вплітаємо. Важко другий раз, і руки болять, і терпнуть, але ми вже навчилися, домоглися того, що хотіли, і працюємо.
Через постійну нестачу тканини у колективі знайшли свій спосіб закривати потребу.
Щойно повернулася з магазину Second Hand, де на зібрані кошти збираємо кошти в себе в нашому закладі, свої кошти, і купуємо тканину один раз на тиждень. І до того ж нам ще допомагають, приносять люди, пересічні громадяни приносять нам тканину.
Перед тим, як розпочати безпосереднє виготовлення маскувальної сітки, сировину спочатку фарбують у потрібний колір. Для цього кухня перетворилась на фарбувальний цех.
Так намочуємо, тоді вона, ця водичка ця закипає, потім оставляємо це все на сутки. Утром приходимо, прополаскуємо з уксусом, щоб же ж воно все закріпило.
Водночас пральня місцевого дитсадка перетворилась на цех з виробництва кікімор.
Узнали, що є така потреба для військових, і вирішили допомогти. Зібрали мішки, ми їх пофарбували, потім порізали. Зараз дівчата нас розпускають, і ми працюємо, в'яжемо. Це наша перша робота. У нас вже дівчинка дов'язує капюшон. Ну, це такий варіант. Ну, воно все буде пришиватися.
Окрім величезного обсягу роботи з сітками та кікіморами, працівники дитячого садочка працюють у ще одному напрямку – в'яжуть для захисників шкарпетки та килимки, які в народі назвали дупогрійки.
Поповнюємо запаси разом з носками, з кружками, з різними смаколиками, ще щось готують дівчата, може, печуть, передають, малюють малюнки.
Дитячий садок у Решетилівці став надійним тилом для захисників на фронті. У колективі без упину працюють, щоб зберегти військовим здоров'я і життя, тим самим прискорюючи перемогу України. У кожну сплетену сітку і у кожну пару шкарпеток тут вкладають не лише гуманітарні цілі, а й справжню материнську любов.